Аналіз ґрунту ви платите як за один тюк сіна. Але коли він неправильний, ви можете втратити шалено більше.
Access all of that.
Все на
May I, oh, okay, давай.
Yes.
На яку глибину роблять аналіз ґрунту?
If all the fertilizer is going to be applied on top after you pull the sample,
Якщо всі добрива, які ви будете вносити, будуть вноситися зверху в розкид після аналізу, по результатах аналізу,
then the same as no-till, 4 inches or 10 centimeters.
Те саме, що як для ноутілу, 10 сантиметрів, 4 дюйма.
If the fertilizer is going to be worked in at least 2 inches or 5
Якщо ви будете заробляти добриво, ви, наприклад, користуєтесь ґрунтообробіткою і будете його заробляти хоча б там на 5 сантиметрів,
then we pull 6.5 to 7 inches.
Тоді ми 6,5-7 дюймів, тобто 15, 16 з половиною, 17 з половиною цих сантиметрів.
Отже, На глибину обробітку треба робити аналіз, так?
Ні, ну зароблення, він сказав, на 5.
Ну, якщо у нас Ні, ну, якщо глибина у нас обробітку 15-30, то, ну, від 0 до 30, якщо ми і пашемо в тому числі, то на яку глибину?
Якщо заробляєте на 5, то берете на 15. Okay, what if it is the moldboard plowed to 30 centimeters soil?
If you're moldboard plowing, then that means as deep as you moldboard plow, 17 centimeters?
30.
30.
30 centimeters?
Yeah, 10 inches.
Okay, then what that means is that it'll cost you twice as much because if you keep turning it over, turning it over, we do that in California with strawberry growers.
No, 12.
Ага.
But we correct, we still pull 6 and 3/4 inches, and then they fertilize that. And then the next year we got another 6 and 3/4 inches, and we pull that one, they fertilize that, and then eventually you catch up with it.
Ага. Це, до речі, перший раз таке нормальне пояснення по глибині. <coughs> Вони все рівно рекомендують до 17,5 сантиметрів брати відбір ґрунту, навіть якщо на 30 сантиметрів йде обробка. Але я навіть Бо тебе в тюк замотають, як в «Ну постривай».
Watch the truck.
Ви розмішуєте ґрунт в об'ємі, розмішуєте показники в об'ємі ґрунту в два рази більшому, тобто це глибина оранки. В лабораторії немає розрахунків на 30 сантиметрів. В них є максимум на 17,5. Тому в Каліфорнії ті, хто вирощують суницю, вони роблять те саме. Беруть 17,5, вносять по максимуму, але розуміють, що вони розбавили це на всю глибину, на весь шар ґрунту. Відповідно, наступний рік в них немає показника, що в них все змінилося до потрібного. Їм треба ще раз вносити. Але більше, ніж рекомендації, і глибше, ніж 17,5, не рекомендує йти.